Хорошо. Тогда тебе моя Наталка. Вот видишь, какая. Снимать. Наталка, помаши, пожалуйста, ручкой. Ты сейчас будешь прыгать, Наталка, вообще или что?
Я вже один раз тут прыгала, да.
Один раз прыгала уже, да?
Но у меня ногті просто дуже-дуже е, великі ногті і, короче, це таке. Це таке. Ой.
Что такое? Почему?
Ой, як класно.
Это для парень Наталка.
Ой, жабки. Тут стільки жаб, як і в моєму житті. Просто капець. Одна, друга. Головне, щоб оце не спало. Ой, а тут тепліша вода, чим там. М. Боже, який кайф. Зараз кайфану. А вже в мене апетит, і хтось смажить шашличок. Я так м'ясо захотіла. Захотіла м'ясо. Ой, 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 ой.
Было пять русалок, а приплыла одна.
А, а. Сама козирна. Сама козирна. Ой, який це кайф. Річка, озеро. Я завжди тільки на море їздила. А зараз я зрозуміла, що як це кайфово, коли ти живеш біля річки, біля озера. Клас. Ой. В тому році ще був тут батут, в цьому році його немає. Бо у нас такі люди, що вони все, що гарне, вони все ламають. Просто взяли і порвали, зрізали з корнем. Отакі люди. Ну, не всі такі. Ой. Тут така глибина. Ой. Ой, я сказала батут. Який батут? То не батут, як він називається? Ота сітка, гойдалка, господі, оце я сказала батут. Ну ви поняли, да? Така штучка, скажіть, як вона називається, боже, я забула. А, що лягаєш і качаєшся. Це було так круто. Ой, ой, кайф. Риба там, да? О, головна рибка. Що, що? Там рибка? Головна рибка — це я. Другая там, да? Ти боїшся? Боїшся? Ні. І я не боюсь.
Рыбка хорош.
Щоб не жахнув ніхто, плащ пальто. А, а. Ой, злізло.